Аби дізнатися, що пропонують житомирським школярам на обід, ідемо з перевіркою по шкільним їдальням міста. Для чистоти експерименту обираємо три їдальні 23-ї гімназії, 25-го ліцею та 12-ї школи. Запрошуємо до ревізії заступника міського голови Матвія Хренова. При вході в їдальню 23-ї гімназії одразу звертаємо увагу на буфетну полицю. Тут і випічка, і фрукти, і соки. Шкідливої, забороненої дітям їжі не видно. Працівники їдальні накривають на столи та показують, що ж у сьогоднішньому меню.
8 видов обязательно мясное, рыбное, плюс творог. Гарнір іде або гречка, або картопля на вибір. Є сарделька, є отбивная куриная, є котлета по-киевски, запеканка, фруктовый салат.
Із напоїв сік, узвар та чай. Цікавимось у дітлахів, чи смакує їм обід.
Дуже вкусно. Каша і ще одна каша, хліб і котлету з'їв. Я люблю з макаронами суп.
Перевіряє смакові якості страв і Матвій Хренов.
Смачно? Я насправді завжди котлети в столовій любив більше, ніж вдома, і мама завжди дратувалась, каже, я ж булку не кладу. <laughs> Але котлети дійсно дуже любив. Але ці краще, ніж коли я вчився в школі, тому що в них м'ясо поклали.
Працівники їдальні та дирекція гімназії запевняють, продукти для приготування їжі перевіряють ретельно.
Контроль є з сторони адміністрації, з сторони медичної сестри і з сторони батьківської громадськості. Обов'язково. Значить, у нас є рейди батьків, які виділяється один день, не кажучи нікому.
У 25-му ліцеї нас зустріли з осторогою, але таки показують їдальню. Кажуть, дотримуються усіх стандартів та готують дітям з любов'ю.
По-перше, треба з любов'ю. З любов'ю душу вкласти все. Ну і звичайно, що треба, щоб продукти були якісні. Наша за виробництвом, вона надзвичайно якісні продукти закупляє, що з них не приготувати якісну продукцію просто неможливо.
Учні 12-ї школи, побачивши камеру, одразу показують майстер-клас з миття рук. Шестикласник Андрій розповідає, у початкових класах йому доводилося їсти перловку, яка була йому не до вподоби. Нині ж задоволений шкільним меню.
Сьогодні нам, наприклад, давали м'ясну котлетку з гречкою і корейською морковкою. Це було дуже смачно і мені подобається так харчуватися.
Підсумовує ревізію шкільними їдальнями і заступник міського голови Матвій Хренов.
На рахунок меню є проблеми, вони дуже регламентовані, вони вправо-вліво, вони нічого не можуть змінити, тому що кожне меню затверджується санстанція згідно тих норм, які були. На жаль, вони не змінювалися. Ну, але це не від нас залежить, але в рамках того затверджено, вони намагаються знаходити різні технологічні рішення. І я думаю, що Якість у нас на високому рівні.
Проінспектувавши меню їдалень трьох навчальних закладів, шкідливої їжі ми не виявили. Ціни прийнятні: сніданки 13 гривень, обіди 15 гривень 40 копійок. За сніданки учнів перших-четвертих класів сплачують з міського бюджету. На це у 2016 році міська влада виділила близько 27 мільйонів гривень. Однак, не дивлячись на все, діти таки мріють побачити у шкільному меню свої улюблені страви.
Бургери.
Не хватает конфет.
Торти треба. Ще йогурти треба. І шоколадки.